перше лютого на календарі. Наш ефір сьогодні максимально насичений приємними зустрічами, цікавими сюжетами. Ми вже повивчали англійську мову, граючи, а зараз будемо знайомити вас з прекрасною дівчиною. Особ...
Буквально через декілька хвилин, да?
Через декілька хвилин, так, тому що маємо ще вас чим заінтригувати і зацікавити. Дівчина, яка буде в гостях нашої студії, є солісткою гурту, який ви зараз почуєте. Зможете насолодитися прекрасною музикою. «Теорія інших», «Не поспішай» композиція. Вже після неї будемо спілкуватися з нашою гостею.
Не поспішай, час побути зараз разом, час відчути все, як є. Не поспішай, настане часу через край, часу через край. Не поспішай, кожна мить в твоїх долонях, кожна мить в твоїх очах. Не поспішай, настане часу через край, часу через край. Не помічай, бо цей час летить так швидко, залишаючи життя. Не помічай, чудовий ранок зустрічай, ранок зустрічай. Не помічай, бо все інше не важливо, ти і я нове життя. Не поспішай, настане часу через край, часу через край.
Не поспішай, ва-ба-ба-ба-ба-ба-ба, ва-ба-ба-ба-ба-ба-ба, не поспішай, нас того часу через край.
Анна Завийборода сьогодні з нами, солістка рок-гурту «Теорія інших», художниця, фуд-флорист, так трендово, модно фуд-флорист,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
творча особистість. Доброго ранку.
Так. Я думаю, що це ще не всі, так, грані вашої творчості, які ми, про які ми зараз сказали. Розкажіть про себе взагалі, що було перше у вашому житті? Це була музика, чи це були якісь інші захоплення, от саме з мистецької сторони?
Е, ну, взагалі-то я народилася і виросла в Гадяцькому містечку, в Гадячі. Е, я займалася творчістю все життя, з дитинства, скільки я себе пам'ятаю. Е, малювала, співала все одночасно, можна так сказати. Е, ще в чотири роки мама вирішила, що вже час, що вже я доросла, віддала мене на музичну студію. І саме от Ірині Миколаївні Шкорпелі, це моя викладачка, я завдячую своїм теперішнім маленьким і великим перемогам, тому що от саме по музиці це вона, от мій перший наставник, яка мене всього навчила. А
Музика, що це було? Це була, було фортепіано, чи це просто був вокал?
там було все.
Все.
Там було і фортепіано, там був і вокал, і хор, і ансамбль, дуже багато концертів. Це був дитячий ансамбль. І ми там вивчали музику з різних сторін. Дуже цікаво, багато їздили по Україні, по конкурсах, по різних. Ну, це досить такий потужний досвід для мене, я вдячна, що він у мене є. Тобто малювати, малювала завжди також, все змальовувала, бігала там маленькою ще. А професійно почала займатися десь в дві тисячі тринадцятому році, це вже я почала малювати на замовлення портрети, і також зараз здобуваю освіту художника.
Угу. І музика. Все ж таки ми плануємо ще сьогодні послухати, так, як ви співаєте, «Теорія інших». Що це за гурт, як давно ви є учасницею цього гурту?
В дві тисячі десятому році, за, я б сказала, за випадком долі, я познайомилася з хлопцями, вони шукали вокалістку.
І наш барабанчик, він працює оператором, і він випадково побачив, як я співаю. У бабусі, там бабуся мене попросила на святі поспівати. У мене просто вся сім'я така досить співоча, та,
Творче.
Угу.
тобто в мене це передається з покоління. І, і вони побачили мене і вирішили, чому б ні, чому б не запропонувати, не спробувати. І отак уже дев'ять років ми пліч-опліч створюємо власну музику, пишемо пісні. Тобто от буде вісімнадцятого лютого в нас дев'ять років.
Супер. От ми бачимо, до речі, диск, так? Це новий альбом чи?
Це альбом дві тисячі сімнадцятого року.
Другий, так?
Угу.
Так, зараз ми працюємо над новим альбомом.
Так.
Цвіте каміння, так називається?
Так, «Цвіте каміння» така назва.
Цікава назва.
Ну, от таке поєднання, мені здається, навіть дивлячись на вас, ви як, ну, я, я не знаю, ем, просто як квітка, так, поєднання ніжності і якоїсь такої, можливо, сили, навіть брутальності трішки.
Як квітка.
Взагалі, як вам було, а, ну, от, як ви себе відчуваєте? Ви рок-співачка взагалі?
Так, я почала слухати таку музику, саме такий рок-напрямок ще з дитинства, ще десять-одинадцять років мені було. Коли я почула перші якісь такі пісні в цьому напрямку, я зрозуміла, що це моє, я б мріяла, я б хотіла, щоб у мене був власний гурт свій такий, і от він мене знайшов, <laughs> можна так сказати. Тобто, так, потрібно мріяти.
Мрійте, все буде. Так, можемо так зафіксувати. І тепер перейдемо до вашого ще одного такого творчого натхнення, так?
Може, воно ще не одне, ти почекай.
До наступного, до наступного.
<laughs> До наступного.
Це фудфлористика. Як давно почали цим займатися?
Це саме такий новий мій напрямок творчості. Займаюся я десь близько року. Десь у дві тисячі вісімнадцятому році я почала вже більш-менш створювати букети, композиції. Ем, можна сказати, мене підштовхнули до цієї думки, одна близька мені людина сказала, от ти зможеш. І от я вирішила, чому б ні, чому б не спробувати, не... досить такі цікаві подарунки, і я вирішила цим займатися.
Угу. Кому даруєте взагалі? Мабуть, всі ваші вже друзі, близькі, так, з вашими, е, з вашими творами вже познайомились.
Ну, спочатку, та, спочатку це було там, близькі там, родичі, мама, бабуся, там, сестри, друзі. Ну, а потім вже пішли замовлення. Зараз вже, в принципі, є багато замовлень. Я створюю не лише букети, це є і композиції на різний смак, тобто, дивлячись, там, чим людина займається, що їй цікаво, вже підбираю індивідуально, щось вигадую, <laughs> так сказати.
Наприклад, які, яка така найбільш екстравагантна композиція, яка вам запам'яталась, що там було?
Ну, наприклад, у виді палітри зробити от для художниці композицію таку, там, е, наприклад, для начальника свого замовляли друзі там, е, композицію у виді такої, таких сходинок, е, ніби як сходинки до успіху.
Угу.
Ну, е, різні, різні, різні ідеї є, так.
Ага, кар'єрні.
Дуже мені подобається, що от, ем, саме творчість, вона дає такий політ, е, тобто можна постійно щось створювати, щось вигадувати. От мені це подобається.
А ось ці композиції, палітра, сходинки, з чого ви їх робите?
Е, Це творчі матеріали, це картон, е, па-, папір різний, тобто, ну, якось воно так само приходить, а матеріали вже я тоді підбираю, вже...
Угу.
Ну, головне, щоб була ідея, так? А, а далі вже знайти матеріали, мені зараз це взагалі, здається, не проблема.
Так. Ну, да, зараз в сучасному світі так, повно всього, тобто.
Говорячи про ваше художнє мистецтво, про картини, малюєте з дитинства, в принципі, ми це вже і почули, а от, здається, з дві тисячі тринадцятого року, так, почали більш так активно малювати.
Угу.
Що, який напрям, який стиль?
Ну, спочатку я почала малювати портрети. Я їх малювала, п-, е, пробувала, але от там ще мені здавалось, потрібно ще трішечки підучитися. І потім я все ж таки, все почалося із того, що я створила в соцмережі там групу. І пішли якось замовлення, пішли, пішли, і я зрозуміла, ну, я буду цим займатися, мені дуже подобається, дуже подобається, е, робити, м, створювати посмішку, створювати емоції для людей. Вони завжди дивуються, коли бачать портрети. Це дуже приємно.
Так, до речі, бачили щойно наші телеглядачі на своїх телеекранах деякі е, з ваших робіт.
Так, а чого зараз більше в вашому житті? Портретів чи
Що перемагає все ж таки?
Е, ви знаєте, я з, з дитинства я в такому пошуці, тобто є дуже багато напрямів, мені творчість нравиться, е, в загальному плані, бо, е, я спочатку закінчила, е, фізмат, я вчитель фізики за першою
так, е, чи фудфлористики, чи музики?
Ось так, неочікувано.
освітою, але ж все ж таки вирішила, що творчість мені ближче, пішла навчатися на художника. Але от ви, виокремити там музика, чи там малювання, чи фудфлористика, я на, наразі не можу, стараюся займатися всім одночасно, м, бо було б бажання.
Встигаєте?
Я вважаю, що, м, було б бажання і можна займатися всім і розвиватися в усьому.
Репетиційна база знаходиться в, знаходиться в Гадячі, так, і Анна знаходить час, проживаючи у Полтаві, на репетиції їздити.
Так. Так, вже дев'ять років я мешкаю в Полтаві, але от моє рідне містечко не відпускає мене, е, бо там знаходяться інші учасники гурту.
Угу.
Ну, так.
Де ваша душа? В Гадячі чи в Полтаві все ж таки?
Ем, моя душа з творчістю.
Де вам ближче?
Там, де творчість, там моя душа, я б так сказала. А місто — це вже так, можна подорожувати, це не суттєво.
Можливо, <clears throat> Розкажете нам плани на майбутнє, що, можливо, там з гуртом більше розвиватися, чи створити власну арт-майстерню. Що плануєте?
В планах дуже багато чого. Так, плануємо, зараз працюємо над записом нового альбому з теорії інших. Зараз участ-, беремо участь у конкурсах в різних, зокрема в місті Київ зараз ми беремо участь. Ну, планую також розвивати фудфлористику, портрети. Зараз я опановую новий напрям, це поп-арт стиль в малюванні. Також мені дуже подобається. Тому планів дуже багато.
Все і зразу розширювати, так?
Да.
І робити творчість основою свого життя.
Так.
Ну,
Чим ви і займаєтеся останні більше ніж десять років, так?
Так, ну, я вважаю, все життя, але от зараз уже більш в дорослому житті вже починаю займатися цим серйозно. Ну, зв-, звичайно, без підтримки близьких, зокрема батьків, мами моєї, то я вважаю, мене б не так багато вийшло, тому я дуже вдячна їм за це.
так, Анна, ми теж вам дуже вдячні за сьогоднішню розмову. Дійсно, мені здається, якщо будете більше знайомитись з такими людьми, будете більше брати приклад, то і в вашому житті з'явиться якась, якийсь час для того, аби приділяти його творчості.
Так, Анна – це приклад того, що талановита людина, талановита у всьому.
Талановита у всьому, так.
Дякуємо вам за спілкування і бажаємо вам нових досягнень.
Дякую вам.